Коли сьогодні Пригожин стверджує, що вони можуть точково видаляти нирки та печінку з Фейсбуку, він, мабуть, має на увазі якраз цих інфільтрованих агентів. На рішення Цукерберга, безумовно, вплинули і сотні мільйонів доларів, сплачені штабом Трампа за рекламу в мережі Facebook та Instagram. Рішення про тимчасове обмеження діяльності Трампа в мережі Facebook та Instagram було прийнято лише після невдалого штурму Капітолію 6 січня 2021 року. Автори книги «Огидна правда» наводять інші численні приклади лицемірства Марка Цукерберга. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста з книги «Приповісток Соломонових» «Мізмати шморелеха утевунат тинсерека». Обачність сторожитиме над тобою, і розум тебе берегтиме, щоб від путі лихої тебе врятувати від чоловіка з розбещеним язиком. На цьому тижні світова та вітчизняна преса не могли обійти увагою резонансну заяву, яку зробив путінський повар Пригожин, власник, нагадаю, приватної військової компанії «Вагнер». Він, зокрема, зухвало зізнався в тому, що Росія втрутилася в останні американські вибори. Він додав, що РФ не припинятиме спроб втручання у внутрішні справи і інших країн. Відповідаючи на статтю видання Bloomberg про втручання в американські вибори, прес-служба людини, яка за своїм впливом та вагою у внутрішній політиці сьогодні може конкурувати з самим Путіним, заявила наступне. Так, панове, ми втручалися, втручаємося і втручатимемося. Акуратно, точно, хірургічно та по-своєму, як ми це вміємо. Під час наших точкових операцій, зухвало хизується Пригожин, ми видалятимемо відразу обидві нирки та печінку. Так співпало, що саме на цьому тижні на полицях нашого книжкового клубу з'явився переклад американського блокбастера «The Ugly Truth» – «Огидна правда». Це розслідування, над яким впродовж 5 років працювали дві фіналістки Пуліцерівської премії, дві відомі колумністки найвпливовішої американської газети New York Times Шіра Френкель та Сесілія Кан. Повна назва цієї книги, виданої в Україні видавництвом «Віват», «An Ugly Truth: Inside Facebook's Battle for Domination».
Огидна правда. Фейсбук за лаштунками боротьби за першість. Велика частина цієї книги присвячена тому, як керівництво Фейсбуку впродовж років або повністю приховувало, або недостатньо висвітлювало роль, яку Пригожинська агенція інформаційних досліджень впродовж років вигравала у цілеспрямованих спробах втручання в виборчий процес не лише в Сполучених Штатах, але й в інших західних країнах. Все почалося з колонки, яка була написана автором цієї книги в газеті «Нью-Йорк Таймс» 14 листопада 2018 року, в якій йшлося про те, як Фейсбук впродовж років затримував, заперечував і відхиляв правду щодо російського втручання у вибори. Ця стаття викликала щире обурення співзасновника Фейсбуку, колишнього сусіда Цукерберга по кімнаті в Гарварді Кріса Г'юза. Він, зокрема, написав: «Я обурений тим, що маніакальна зосередженість на зростанні змусила Цукерберга пожертвувати безпекою та мораллю. Я розчарований в собі та в першій команді Facebook, бо ми не передбачили, як алгоритм стрічки новин може змінити нашу культуру, вплинути на вибори та підтримати політиків-екстремістів. Уряд мусить притягнути Марка Цукерберга до відповідальності». Маніакальна зосередженість Марка Цукерберга на зростанні аудиторії відображена, зокрема, в його відомому вислові, який він повторював як мантру «Company over country», тобто компанія понад країну або компанія важливіша за країну, призвело до нехтування національними інтересами Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в обговоренні зі своїми колегами Цукерберг та його оточення побоювали, що якщо вони наголошуватимуть на знахідках відділу безпеки про російське втручання, це приверне небажану увагу законотворців у Конгресі. У Фейсбук, як приватній міжнародній компанії, не бажали вплутуватись у геополітичні сутички, а тим паче не бажали опинитися в центрі суперечливих виборів у власній країні. Фейсбук для Цукерберга – це насамперед бізнес. Однокашник Цукерберга Г'юз визнавав, що зерна проблем було посіяно з самого початку, налаштованість на негайне зростання, рекламна бізнес-модель і централізована влада Цукерберга неминуче призвели до серйозних проблем. Крім того, платформа була збудована на фундаментальному протиріччі сприяти прогресу суспільства, зближувати людей і одночасно заробляти на цьому. Оскільки заробляти краще всього вдається на негативних екстремальних емоціях, на тому, що не зближує людей, а навпаки поглиблює прірву ненависті між ними. Саме ці емоції ненависті та розбрату і експлуатували ботоферми Агенції інформаційних досліджень Пригожина, поширюючи розбрат та розкол в американському суспільстві. Цікаво, що у випадку іноземних виборчих кампаній керівництво Facebook радо співпрацювало з керівництвом цих країн, попереджаючи їх про сплановані кампанії по втручанню в виборчий процес. Зокрема, Сам Марк Цукерберг неодноразово зустрічався з Еммануелем Макроном, попереджаючи його про спрямовану кампанію дезінформацію, яку запланувала пригожинська ботоферма. Але в самих Сполучених Штатах, побоюючись гнівної реакції з боку адміністрації Дональда Трампа, адміністрація Фейсбуку впродовж років ретельно приховувала факти активного втручання пригожинської компанії в американські вибори. Внутрішні документи Фейсбуку свідчили, що створені ботофермами Пригожина екстремістські групи сплатили сотні тисяч доларів за поширення своїх меседжів в мережі Фейсбук, і вони виявилися напрочуд ефективними, оскільки ці сотні тисяч доларів дали можливість донести ці екстремістські меседжі до 126 мільйонів американців, тобто до половини всієї аудиторії американських виборців. Але керівник відділу безпеки Фейсбуку отримав таке розпорядження: видаліть розділ про Росію. Керівництво вважало, що ставати першою IT-компанією, яка підтвердить знахідки розвідки США, політично нерозважливо. Вони не хотіли висовуватись і не хотіли дратувати Дональда Трампа. І зрештою, в офіційній заяві, оприлюдненій в квітні 2017 року, слово «Росія» не було згадано жодного разу. Багато кого з відділу безпеки, пишуть автори, здивували і розлютили ці пропуски. Здавалося, що, працюючи в Фейсбук, ми стали учасниками змови. 126 мільйонів американських виборців побачили створені Пригожиним оголошення, які максимально налаштовували американців один проти одного. Це такі питання, як контроль за зброєю, імміграція, фемінізм, раса, аборти. Агенція інформаційних досліджень Пригожина створювала акаунти, які займали максимально радикальні позиції по всіх цих питаннях. Речники Фейсбуку вводили американську пресу в оману, зокрема, вже в липні 17-го, коли кластер російської реклами вже було знайдено, але не встановлено ще їхній прямий зв'язок з агенцією Пригожина, речник Фейсбуку у Вашингтоні повідомив ведучому CNN, що компанія не виявила доказів купування російськими агентами у Фейсбук реклами, дотичної до виборів. В той самий час речник перебував лише на відстані 30 метрів від кабінету команди кіберрозвідки, але йому не повідомили про те, що вона виявила. Хоча в той самий час кібербезпека виявила десятки листів представників агенції Пригожина з повідомленнями співробітникам Facebook із проханням розповісти більше про політику компанії та пропозиціями допомогти розв'язати технічні проблеми в роботі акаунтів і сторінок, тобто з метою інфільтрації агентів Пригожина безпосередньо в внутрішнє середовище різних департаментів Фейсбуку.
І тому, коли сьогодні Пригожин стверджує, що вони можуть точково видаляти нирки та печінку з Фейсбуку, він, мабуть, має на увазі якраз цих інфільтрованих агентів. Зрештою, як американську громадськість, так і багатьох керівників Фейсбуку, членів доглядової ради, обурювало, що розроблені алгоритми Фейсбуку максимально сприяють поширенню екстремістських поглядів та думок та висловлювань не лише прибічників Трампа та прибічників конспірологічної теорії QAnon, але зрештою і прибічників ІДІЛу та антивакцинаторів. Цікаво, що після того, як своє занепокоєння впливом дезінформаційних кампаній в Facebook на перебіг американських виборів висловив відомий американський меценат та благодійник Джордж Сорос, в Фейсбуці було створено декілька груп, які піддавали нищівній критиці Сороса, вигадували легенди про соросят, а керівництво Фейсбуку навіть уклало угоду з рекламною агенцією, яка спеціалізувалася на критиці Джорджа Сороса. Для захисту своєї репутації Фейсбук довелося найняти десятки, навіть сотні лобістів на різних рівнях державного управління в Сполучених Штатах. Бюджети на лобістські компанії щороку збільшувались і сягали десятків мільйонів доларів. За своїми витратами на лобістські послуги Facebook сьогодні займає другу сходинку, другий рядок серед всіх американських компаній, поступаючись лише нафтовому гіганту. Гонитва за збільшенням аудиторії Фейсбуку за будь-яку ціну, зрештою, призвела до суттєвих недоліків в роботі Фейсбуку, наслідком чого були численні людські жертви. Як пишуть автори книги, у березні 2018 року незалежна місія ООН зі встановлення фактів у М'янмі повідомила репортерів, що соціальні мережі, зокрема Фейсбук, відіграли вирішальну роль у геноциді. Фейсбук істотно посприяв ескалації нападів, ворожнечі і конфлікту загалом, зазначив голова тамтешньої місії ООН Марзукі Дарусман. Після зняття заборони на діяльність соціальних мереж, яка діяла за розпорядженням бірманської військової хунти, Фейсбук не лише став єдиною соціальною мережею, яка була дозволена в цій країні, але й єдиним джерелом недержавної інформації. Це співпало з хвилею поширення смартфонів в цій країні, і, зрештою, вже за декілька місяців після зняття заборони Фейсбук був поширений на багатьох мільйонах смартфонів користувачів в цій країні. Військовій хунті було вигідно каналізувати соціальне напруження, яке накопичувалось в країні, в напрямку релігійно-етнічної меншини Рахіджа. Це етнічна мусульманська індоарійська група, яка мешкає в провінції Ракхайн.
І Фейсбук, наче запаленим сірником, підсвітив ту соціальну напругу, яка накопичувалась в М'янмі. Військові, включно з вищими офіцерами бірманської армії, поширювали на своїх сторінках фотографії, пов'язані з цим етнічним конфліктом, нав'язуючи суспільству думку, що в усіх бідах бірманської громади винні саме представники цієї мусульманської меншини. При тому, що кількість користувачів Фейсбуку в М'янмі дорівнювала багатьом мільйонам, і Фейсбук, нагадаю, став єдиним джерелом недержавної інформації і взагалі синонімом слова «інтернет». В адміністрації Фейсбуку була лише одна людина, яка володіла бірманською мовою. Тому не було жодного шансу того, що буде відповідна, адекватна, відповідальна модерація того контенту, цих мільйонів фотографій, які викладали в соціальну мережу Facebook користувачі в М'янмі. Страхи місцевого населення цілеспрямовано підігрівалися чутками про те, що рохінджі планують атакувати цивільне буддійське населення. Жодна з атак не відбулася, але чутки сягнули далеко, породивши паніку та злість серед населення. Подібні публікації поширювали не лише ченці, але й високопосадовці військові, а згодом і звичайні громадяни. На фотографіях та у відео мусульман рохінджа принижували, порівнюючи їх з хробаками, комахами, гризунами. Також публікували відео, які мали начебто наукове підґрунтя та стверджували, що ДНК представників рохінджа відрізняється від ДНК решти людей. Зрештою, ці погляди не були новими. Роками фінансовані урядом хунти радіо та газети робили подібні заяви на шкоду мусульманської меншини. Тепер же Фейсбук дав змогу і цивільним транслювати ненависть. Люди передавали одне одному ненависницькі висловлювання, які їм надіслали друзі й родичі. А що ця загрозлива риторика перебувала поза державними ЗМІ, які, як усі знали, були важелями урядової пропаганди, то її приймали та сприймали охочіше. Таким чином, безмежний доступ до інтернету і до Фейсбуку як єдиної дозволеної соціальної мережі перетворився на соціальне лихо для сотень тисяч громадян М'янми. Після бірманського прецеденту фахівці звернули увагу, що проблема поширення дезінформації корениться у самих технологіях і алгоритмах Фейсбуку. Фейсбук улаштований так, щоб докидати дров до вогню будь-якого висловлювання, яке провокує емоцію, навіть якщо це ненависницьке висловлювання. Адже в пріоритеті алгоритмів сенсаційність. Клацнув користувач на посилання через те, що воно його зацікавило, налякало чи зачепило, не має значення. Система бачить, що цю публікацію багато хто читає і просуває її у стрічках користувачів. Ситуація в М'янмі стала смертельним експериментом. Ось що буває, коли інтернет потрапляє в країну, де соціальна мережа стає основним джерелом новин, якому довіряють. Психологи порівняли це з шкідливою їжею фастфудів. Ми знаємо, що це некорисні, нездорові солодощі для всіх, хто їх бачить.
І було б неправильно їх надалі просувати. Але пристрій, алгоритм, який на перше місце ставить залучення та розширення аудиторії, буде намагатись перетнути встановлені суспільством етичні межі. І це призводило до того, що сам Марк Цукерберг, єврей за походженням, не заперечував проти поширення в мережі Facebook інформації тих екстремістів, які заперечували Холокост. Кілька працівників піар-відділу Фейсбуку даремно впрошували Цукерберга передумати. Немає потреби згадувати такий крайній випадок, як приклад того, що Фейсбук начебто вважає свободу слова. Цукерберг лише сам собі підкладає свиню, проте Марк не дослухався до їхньої поради. Заборона поширювати інформацію тим, хто заперечує Холокост, почала діяти в Фейсбуці лише в 2020 році. Але найбільш резонансною та скандальною стала справа Фейсбук-сторінок тодішнього діючого президента Дональда Трампа. Самому Цукербергу та його юристам-лобістам було важливо зберегти гарні відносини з діючим президентом. Для того вони влаштовували численні як публічні, так і таємні зустрічі з Дональдом Трампом в овальному кабінеті. Саме завдяки цим зустрічам Цукерберг впродовж 4 років закривав очі на численні багатотисячні випадки брехні та маніпуляцій, які поширював Дональд Трамп на своїх фейсбук-аккаунтах. На рішення Цукерберга, безумовно, вплинули і сотні мільйонів доларів, сплачені штабом Трампа за рекламу в мережі Facebook та Instagram. І в цій рекламі дуже часто містилися ті самі інсинуації, відверті фейки, маніпуляції, які поширював Трамп на звичайних своїх Фейсбук-сторінках. Більше того, Фейсбук не заперечував проти поширення маніпулятивної інформації, яка поплюжила конкурентів Трампа. Зокрема, великого розголосу набув прецедент з Ненсі Пелосі. Піарники Трампа навмисно уповільнили, загальмували відео, в якому Ненсі Пелосі, тодішня і сьогоднішня спікерка Палати представників, вимовляє свою промову для того, щоб вона виглядала, начебто вона на підпитку. Це відео набирало сотні мільйонів переглядів на різних сторінках, афілійованих з штабом Трампа, і жодним чином Фейсбук не попередив про те, що це не автентичне, а відредаговане відео. Не попередив, що це, можливо, якийсь прояв політичної сатири, як намагалися виправдати це відео керівники передвиборчого штабу діючого американського президента. Десятки мільйонів переглядів також набрало відео, виготовлене передвиборчим штабом Трампа, в якому стверджувало, що за другої каденції Барака Обами діючий на той час віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден вимагав звільнити генерального прокурора України, щоб начебто допомогти своєму синові Хантеру Байдену уникнути кримінальної відповідальності. Це було зроблено для того, щоб виправдати сумнозвісний дзвінок Дональда Трампа президенту Зеленському з вимогами негайно порушити кримінальну справу проти Джо Байдена для того, щоб розблокувати військову допомогу Україні. Рішення про тимчасове обмеження діяльності Трампа в мережі Facebook та Instagram було прийнято лише після невдалого штурму Капітолію 6 січня 2021 року. Автори книги «Огидна правда» наводять інші численні приклади лицемірства Марка Цукерберга та наближених до нього керівників Фейсбуку. Зокрема, критикують його за спотворення історії виникнення самої соціальної мережі. В одному з своїх найвідоміших публічних виступів Марк Цукерберг заявив, що створив всю мережу для того, щоб дати можливість меншинам голосніше висловлюватись про свої проблеми. Друзі та однокашники Марка Цукерберга по Гарварду глузували з цієї його заяви, нагадуючи, що головним мотивом створення Фейсбуку в гуртожитках Гарварду була оцінка сексуальних принад тих чи інших студенток славнозвісного американського університету. Колумністки New York Times і автори цієї книги «Огидна правда» Шіра Френкель та Сесілія Кан стверджують, що вони не припиняють своєї розслідницької діяльності і сподіваються знайти ще багато скелетів в шафі Марка Цукерберга та наближених до нього керівників Фейсбуку. А ми, панове, нагадуємо, що на полицях нашого книжкового клубу є інші цікаві видання, видавництво «Віват» та «Наш формат», книги про найефективніші операції ізраїльського Мосаду, «Фактор Черчилля» авторства Бориса Джонсона, «Ми Белінкет» авторства керівника цієї агенції журналістських розслідувань Еліота Гіггінса та багато інших. Тож до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.